Осіння артикуляційна гімнастика. Повторення. Всі артикуляційні вправи виконуємо перед дзеркалом щоденно, бажано двічі на день. Повторюємо вправи, які вже вивчили, та об'єднуємо вправи. Вправа посмішка. Посміхаємося та утримуємо губи в усмішці, намагаючись не показувати зуби. Утримуємо підрахунок від 1 до 5. Вправа хоботок. Витягуємо зімкнені губи вперед та утримуємо в такому положенні 5-10 секунд. Вправа парканчик. Посміхаємося так, щоб було видно верхні та нижні зуби, та утримуємо в такому положенні 5-10 секунд. Вправа годинник. Рот відкрити, висунути язик і рухати ним вліво-вправо, слідкувати за тим, щоб язик не облизував губи. Вправа лопатка. Відкрити рот та покласти широкий язик на нижню губу. Утримувати в такому положенні 5-10 секунд. Наступна вправа гойдалка. Відкрити рот, напруженим язиком тягнутися до верхніх та нижніх зубів по черзі. Повторювати 10-15 разів. Вправа смачне варення. Висунути широкий язик, облизати верхню і нижню губу, потім сховати язик вглиб рота. Повторювати 10-15 разів. Артикуляційна вправа чистимо зубки. Посміхнутися, відкрити рот, кінчиком язика почистити верхні зуби з внутрішньої сторони, виконуючи рухи із сторони в сторону. Потім нижні зуби, повторювати 10-15 разів.
Артикуляційна вправа гірка. Відкрити рот, заховати кінчик язика за нижні зуби, а спинку язика підняти вгору. Показати круту гірку, повторювати 10-15 разів. Вправа котушка. Рот трохи відкрити, бокові краї язика притиснути до верхніх корінних зубів. Зробити так, щоб кінчик язика впирався в нижні передні зуби. Широкий язик викочувати вперед і ховати вглиб рота. Виконувати 10-15 разів. А тепер об'єднаємо вправи. Вправа з зірочкою виконується на рахунок 1, 2. 1 – це вправа посмішка, 2 – це вправа хоботок. Чергуємо їх. Вправи з сердечком виконуємо на рахунок 1, 2, 3. 1 – це посмішка, 2 – це вправа парканчик, 3 – вправа хоботок. Виконуємо почергово 10-15 разів. І ще одна вправа на сьогодні називається голочка. Усміхнутися, висунути язик, зробити його вузеньким, слідкувати, щоб кінчик язика не загинався. Виконувати 10-15 разів. Бажаю успіхів та до нових зустрічей!